Тих, які поруч нас. Терпеливість. Це ім'я милосердя. Про пробачення ми вже говорили дуже багато тут з отцем, знаю. Я того не буду доторкатися, так, щоб розвивати. А я тільки скажу, що брак пробачення е, є приводом нашої самотності. Коли нас хтось поранив, скривдив, коли ми маємо великий жаль, справедливий і слушний жаль до когось, коли е, нас хтось поневечив, ми заходимо всередину себе і закриваємо двері. Луп, двері закрилися. Там ззовні нема клямки. Щоб вийти з тої пастки, в яку ми себе самих закрили, нам треба ті двері відчинити зсередини. До того треба часу, до того треба молитви. І коли ми самі себе закриваємо, даймо собі час. До самих себе теж треба мати терпеливість. Воно заспокоїться, воно трошки заживеться. А решта довіряємо Господу Богу, щоб мали силу пробачити, війти, почати заново жити. І коли когось маємо поруч себе, кого дуже скривдив хтось, не навертаймо його на силу, ти мусиш пробачити. Даймо йому час. Він дозріє до того, щоб пробачити. Він не буде хотів бути сам весь час сам. Так, маємо ще шостий образи з серця прощати. Дуже важко. І е, за живих і мертвих молитися було е, у сумніві, у сумніві порадити. Маємо дуже багато терапевтів, зараз така мода, так? На терапевтів ходимо до, на різні терапії ходимо, тут ще, може, не так дуже популярне, а теж, як в Польщі, на заході Європи, все, щось там нам сталося, і вже летимо і біжимо на терапію. Дуже добрі терапії. Вони нам дуже, дуже багато допомагають. А треба спитатися, Треба поспитатися, коли ми підемо на таку терапію, хто ту терапію веде, яка людина, до чого вона нас тою терапією доведе. Треба добре подивитися, хто займається. Як це терапія до того, щоб ми були вільні, щоб ми жили, щоб ми любили інших. Це добра терапія. Хтось нам добре порадив. Але як це є терапія на те, щоб хтось витиснув з нас наші гроші, це терапія для нашого кошелька, не для нас. Треба подивитися. І коли ми дораджуємо, то не будемо, не будемо всезнайками. Може, треба дорадити так, що іди, стань на коліна перед Господом Богом і питайся. Скажи все йому. Він найкращий терапевт. Ми ніколи не будемо в серці іншої людини настільки, щоб знати, що вона переживає. Ми будемо і в її почуттях, в її голові, в її відносинах з іншими людьми. Ми можемо сказати те, що Ісус говорив у Святому Письмі. Можемо сказати те, що в катехизмі. Це і добрі поради. Можемо сказати, підсказати, як святі робили. Бо це приклади, які знаємо точно, що вони ведуть до добра, що не є якимось обманом, підступом, злом. Радити завжди на, на життя, завжди на добро, завжди на життя вічне. Радити. Порада не може бути маніпуляцією. Часом буває, що є якась спільнота, група людей, є в роботі колектив, і хтось щось хоче залагодити не своїми руками. І маніпулює людьми так, щоб це осягнути. Слухаймо тих порад, які є добрі. І вертаюся на першу сторінку того образочка, вертаюся до Матері Божої.
Матір Божа, вона є жінкою на так. Так. Вона завжди говорила так. Господу Богу говорила так. Як мені сестра Сара вчора файно сказала, щоб сказати так, то треба вміти іншим сказати ні. І вона вміла сказати ні тому, хто не провадив до Господа Бога, тому, хто від Бога від, відводив. Завжди вміла розпізнати, що де є так, де є ні. Жінка на так. Це для нас зір, це то і поміж одним і другим. Вона нас веде по нашій дорозі, показує, як треба йти. Для нас, жінок, це важкий взір, тому що вона дуже маленько говорила. Ми любимо багато говорити, ми якось вливаємо свою душу. Так, е, хлопцям не завжди це подобається. Але вона мало говорила. Вона е, те, що мала е, зробити, звичайно робила. І мала велику-велику ласку і благодать, таку, яку ми не будемо мати ніколи, що тримала Бога в своїх руках, що народила його, носила в собі, що бачила, як він росне, що він до неї притулявся, говорив до неї мамо. І, е, і теж потім мала таку велику благодать статися під хрестом нашою мамою. Маємо маму. Всі до неї можемо говорити мамо. Вона приходить до нас в історію, має такі привілеї від Господа Бога. Бо кожна мама може випросити те, що хоче у свого сина, як син її любить. І вона має такий привілей, що приходить до нас через е, ті дві тисячі років в різних ситуаціях, в різних умовах. Е, приходить і довіряє нам. Довіряє нам. Тепер Папа Римський був в Гваделупе Матері Божої. шістнадцяте століття Матір Божа приходить до простого індіанця, бідного індіанця, який мав такий плащ свій. І говорить йому, що має поставити великий санктуарій.
І, звичайно, що чоловік сказав, ну, пошукай собі когось, хто це вміє робити. Е, а вона ні, Хуан Дієго, ти будеш моїм снарядом, снарядом моєї благодаті. І лишає йому образ на його плащ, лишає образ. До сих пір ніхто не дослідив, яким чином цей образ повстав і яким способом цей плащ заховався. Тому що він зроблений з пальмового вукна, яке було дуже незбавимо одяг. Воно само з себе розсипувалося. Поносилося кілька років, і воно, воно нищилося. А тут вже стільки років, і воно тримається. І Матір Божа не намальована ніякою краскою. Нема таких красок у нас на землі. Ще цікавіше, в її очах відбиток тих людей, на яких вона дивилася, коли лишала цей образ. Матір Божа приходить, лишає е, посеред нас свої візерунки і лишає слова. І приходить тоді, коли дійсно нам, людям, потрібна мама. А мама коли переживає найбільше? Коли чує загрозу, коли її дитині щось має статися, вона найбільш активна туди, хоче все зробити, щоб охоронити свою дитину. І Мати Божа, Матір Божа приходить до Фатіми, до Лурд. І приходить до простих людей. Як нам то недавно наш новий священник сказав, коли одинадцятого лютого був спомін Матері Божої з Лурд, і говорив про святу Бернадетту. Каже, не довіряли люди, що приходить Матір Божа, і що якраз Бернадетта і бачить. Каже, ти запитайся тієї пані, яке її ім'я. І Матір Божа сказала, я непорочне зачаття. Бернадетта прийшла до священника і повторила своєму парубкові, що пані сказала, що вона непорочне зачаття. А, а ти знаєш, що це означає? Ні. Тоді наш отець сказав, ну вона не була дуже така розвинута.
Не була така бистра. Так, Бог вибирає на себе людей, яких сам хоче. І Мати Божа, Матір Божа теж вибирає людей, які не будуть перешкоджати передавати послання, не будуть своїх думок будувати, свої слави на словах послання. Якби хтось взяв щоденник святої Фаустини, це взяла учителька польської мови, то би сказала, ой, ходимиця. Там стільки помилок. А цілий світ має велике джерело Божої ласки. І ми також є знаряддями в Божих руках. Нас також вибрав собі Бог. Кожного по-іншому. Кожному вушко, серце говорить до вас. Бог, що ви маєте робити в своєму житті? Папа нас заохочує, щоб ми на кожний місяць взяли собі один учинок милосердя і його зробили. Я кажу, туди найлегше молитися за живих і померлих. Але чотирнадцять місяців взяти собі той образочок, взяти собі такий фломастер флуоресценційний, кольоровий, і по черзі значити. Перше буде грішних навернути, лютий дві тисячі шістнадцятий рік. Наступне на, тра... на березень невіжу навчити. Когось щось йому розказати. Ви маєте е, таких отців, які вам дуже цікаві речі говорять, то вам не буде важко когось щось навчити, бо ви скажете, а, таку класну реч я чув. Отець говорив, послухай, так було і так було, і вже навчив когось щось. Е, тобто на дзеркале вішаємо собі наші двері милосердя, так називається ікона, і працюємо. А на Великий піст заохочує, щоб кожен з вас, ми на порозі Великого посту, ще маємо багато перед собою, щоб кожен з вас послухав, Що має робити в Великому пості? Запитався Господа Бога і послухав, що хоче говорити. Важко слухати. У нас в голові е, цілий майданчик такий різних речей. Там і качельки, і карузелі, і різні речі нам нав'язуються. І коли ми сідаємо, ми маємо ой, ніч кіно. Е, попробуємо зупинити ті наші образи, думки, спомини е, і послухати Господа Бога. Якщо вам поможе тримання хреста в руці, взяти собі цей хрест. Що вам поможе ікони тримати або дотулити собі чоло до ікони. Зробіть так, щоб зупинити ті думки, поспитати і послухати, що маєш робити. І не боятися того. Бо слухати то одне, а боятися це друге, коли страх приходить. Це робота на Великий піст. А Матір Божа завжди полюбляла дуже орден проповідників. Дуже любила братів, сестер, домініканців. І тут в Галичині завжди в монастирях у отців були чудотворні ікони. Святий Домінік як мав таку візію, що пішов на небо, ну і там шок. Нема ні одного брата, ні однієї сестри на небі. Ніхто не спасений. Всі є інші ордени, а сестер і братів білих нема. Ой. І тоді побачив Матір Божу, яка його покликала, каже, а вони всі тут. Затулені. Так під її плащом. Ми її називаємо Матір Божа доброї опіки. І вона прийшла до нашого ордену з великим подарунком, з вервицею. Просила, щоб ми, коли ми йдемо де-небудь, щоб ми несли вервицю з собою. І щоб людям говорити про чудову молитву. Це чудова молитва. Це молитва про Боже милосердя. Це така молитва, котра нам показує ціле життя Ісуса Христа, сповнене милосердям для нас. Сьогодні я хочу теж, щоб ми помолилися вервицею. Отець Якуб тут погодився, що нам буде провадити таку молитву вервиці. Так, ні?
Е, священники то мають завжди таку благодать, що як молитися, то найліпше разом з ними. І будемо думати про те діла, яке нам Господь Бог вчинив. Думати про страсті Господні. Матір Божа дає через вервицю багато-багато благ. В прошлому тижні прийшов до мене мій колишній учень. Я тут вже двадцять років працюю на Україні, він, з, він вже доріс, заложив свою сім'ю і поїхав на фронт два роки тому. Він дуже люблю, любить Матінку Божу, полюбляє, довіряється їй. Коли він йшов в Дубляни на студія, то я тільки йому сказав, ти тільки мені ніяких грошей не неси з собою, синок. Бо як ти зробиш, це ми більше говорити не будемо один з одним. І він взяв собі е, образок Матінки Божої. Не брав наших е, гривнів, тільки взяв собі Матінку Божу Жовківську, яка у нас в Жовкві там вже сотні років є. Поклав собі під е, картку, де писав екзамен, і прийняли його без ніякої взятки. І скінчив це студія без ніякої взятки. А тепер, коли йшов на е, війну, е, завісив собі на шиї вервицю. І каже, сестро, я її два роки не знімав. Ніколи не знімав ту вервицю. Те, що ми там е, прожили, я того нікому не можу розказати. Бо те, того не можна передати, що ми там пережили. Але я знаю, що та вервиця мене оборонила. Ми кожен день з хлопцями говорили цілу вервицю. Ми стояли на пості, всяко було. Але ми цілу вервицю відмовили. І ми всі вернулися цілі додому. Це велика зброя для нас, людей, які віруємо. Вервиця. Бо її дала нам Матір Божа. Вона би чого-небудь нам не дала. І тепер, Отче, попрошу, щоб ми разом відмовили ту вервицю. А пізніше буде ще один приз для вас, такий маленький. Там сестру Луганцю попрошу.